Війна – це не лише про тих, хто опинився на передовій. Усі ми щодня проживаємо події, які відбуваються довкола. Кожен з нас стикається з страшними новинами і свідченнями очевидців. Як чужому болю не дозволити стати особистим тягарем? У кабінеті психолога я, Олена Міщенко, сьогодні разом з моєю гостею, психологинею Юлею Валятек, будемо говорити про те, що таке вторинна травма або ж травма свідка, як не раз її називають. Юлія, привіт, дякую, що знайшла час.
Дякую за запрошення. Дуже приємно.
Отож, я відразу скажу, що навіть перед тим, як почати говорити тут в студії, ми вже проговорили, що є різниця між тим, що таке травма свідка і вторинна травма. Тому сьогодні ми зосередимося, власне, на такому визначенні вторинна травма, так?
Вторинна травма, бо вона має в собі вже цю травму свідка, можна так сказати, так?
А що воно таке, ця вторинна травма?
Бо вторинна травма – це стрес наш, пов'язаний з тим, що ми допомагаємо іншим людям, які пережили травматичну подію в своєму житті або щось, що є стражданням. Ми спостерігаємо за цим стражданням, тому ми маємо такий емоційний, можна сказати, залишок, який е, маємо в зв'язку з тим, як працюємо з такою особою, або їй допомагаємо. Тому ми можемо сказати, що найбільш ризик, якщо ми говоримо про вторинну травму, то є такі професії, як, наприклад, психолог, психотравматолог, всі медичні, так, поліцейські і так далі.
Угу.
Тобто ті, які допомагають людям, але також ті, які на передовій, так, можуть мати також, якщо вони не безпосередньо мають досвід е, травматичної події, але спостерігають, наприклад, за цією подією, або слухають когось, хто з нами ділиться травматичною подією.
Угу.
І тоді можемо, не завжди так буде, що будемо мати, але можемо мати вторинну травму. Тобто, наприклад, волонтери, вибач, так ще мені так припомнилось, що ми маємо дуже багато волонтерів, які допомагають, так?
Так.
І ці волонтери не завжди знають, що, як, куди, хоча вже пройшов трошечки час, так, як допомагати. Натомість, не знаю, думаю, що пам'ятаєш, всі ми пам'ятаємо, як це було на початку повномасштабного, так, повномасштабної війни в Україні, коли ми всі ринулися до того, щоб допомагати.
Так. Угу. Цілодобово, ні?
І ми чули дуже багато історій, різних історій. І ті люди, які до нас приходили, вони були в стражданні, вони були в болю. І дуже часто це було цим моментом, коли ми могли набути травму вторинну.
А якщо я, наприклад, ввечері вмикаю телевізор там, чи відкриваю стрічку новин, ці всі фотографії, кадри з місця, де загинули люди, де е, поранені, я в цей момент отримую вторинну травму?
Угу.
Це залежить. Залежить від декілька, декілька факторів. Найбільшим фактором це є те, чи я маю досвід травми, чи він є пропрацьований. Бо якщо я маю свій досвід травми, і він не пропрацьований, то може він ризику так впливати, може так, тобто в групі ризика ми дуже великого є, що те, що ми побачили або те, що ми почули, воно перейде в вторинну травму.
Якщо, наприклад, людина втікала від війни в двадцять другому, двадцять третьому році, позавчора, наприклад, так, бо люди досі виїжджають від війни, війна не, не зупинилася, так? Е, і людина бачила обстріли, переживала, а потім вмикає телевізор і знову бачить ці обстріли і їхні наслідки, то тоді вона є більше в групі ризику на вторинну травму.
Так, так, так. Тобто, якщо ми нічого не робимо з переживанням нашим, якщо ми говоримо про травму, якщо не маємо групи підтримки, бо це дуже важливо також, так, що суспільство нас підтримає, тобто ми маємо, наприклад, не знаю, родичів, батьків, друзів, психолога, так, де ми можемо проговорити це, де ми можемо побути, де ми можемо пропрацювати, наприклад, в тілі, бо пам'ятаємо про це, що травма, вона не є в голові, вона є в тілі, вона є в нервовій системі.
Угу.
Тому ми можемо попрацювати психоедукацію, тобто назвати собі, чим є травма, що я такого переживаю, як це виглядає. Натомість, щоб пропрацювати, вирегулювати нервову систему, то ми працюємо з тілом. Тому, наприклад, дуже ефективні є такі методи чи такі терапії, як ем ді ар або, наприклад, Somatic Experiencing.
Окей, я думаю, ми про це ще обов'язково поговоримо.
Угу.
А, е, Юлія, а чи є для нашої психіки різниця між тим, ну от, власне, ми трошки почали про це говорити, е, чи ми переживаємо ці події самі, так? Чи ми їх постійно, наприклад, слухаємо, слухаємо від когось зі знайомих? Наприклад, якщо дружина військового, чи мати військового, чи чоловік військової, хто є на фронті зараз, слухає кожен день історії з передової, чи ця людина, яка слухає, для її психіки це так само травматично, як і це бачити на власні очі? Уява домальовує чи не домальовує?
Напевно, може бути травматичним, напевно, може піти во вторинну травму. Взагалі, ну, є такий підхід, що наша там уява собі доповідає, так? Що наш мозок десь там собі доповідає.
Угу.
Наш мозок може домальовувати. Не завжди так є, він може домальовувати. Натомість важливо є це, що зі мною тоді відбувається.
Угу.
Тобто, наскільки я, так, наскільки я стабільна, наскільки я сама знаходжуся, наприклад, в кризі, наскільки немає підтримки, наскільки ізолююся, наприклад, так, я зі своїми емоціями, зі своїм стражданням знаходжуся, то тоді є дуже великий ризик того, що травма вторинна з'явиться.
Коли він домальовує, так? Як не множити цю травму, як її, ну, долати, як її виліковувати в колі друзів?
Угу.
Тут є два важливих моменти. Перший момент такий, що ми можемо мати бажання і готовність до того, щоб поділитися своїм стражданням. Тільки питання, чи людина, до якої ми говоримо, має контейнер, де може сконтейнерувати, і для неї це буде окей. Наскільки вона має готовність до того, щоб вислухати. Це дуже важливий момент. Ні? Тому ми говоримо про те, що якщо ми працюємо з іншими людьми, які в травмі, які в кризисному знаходяться моменті свого життя, то дуже важливо, щоб я, як особа, яка допомагає, була стабільна. Я знала себе, ким я є, хто я є, так? Щоб я про себе дбала, тоді моя стабільність передається цій людині.
Так, але коли це, наприклад, коло друзів, які ніхто не має психологічної освіти, не працює психологом, це всі журналісти, наприклад, так, там, чи ще хтось. Е, ну, і, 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 наприклад, от ситуація, я пам'ятаю, росіяни підривають Каховську ГЕС. Всі ми стаємо нестабільні в цей момент. Так, дуже важко втримати в стабільності.
Угу.
Але обговорення відбуваються. І такі обговорення в такій ситуації з друзями корисні для нашої психіки, чи навпаки краще не говорити, краще проїхати і через кілька днів там, чи через кілька годин звернутися до психолога?
Тут немає готової відповіді, тому що все залежить від того, з ким ми маємо.
Угу.
Тобто, якщо я хочу виговоритись, то тоді так. Натомість я хочу помовчати, то варто, щоб ми це ушанували, щоб ми були уважні на другу особу, бо не завжди людина хоче виговоритися. Потребує часом собі часу десь там, так?
Угу.
Не побути з собою. Натомість те, що є важливо, що навіть якщо особа ізолюється, якщо особа хоче побути сама з собою, то щоб ми були поряд, щоб ми реагували, так? Що якщо ми бачимо, що щось змінюється в поведінці цієї особи, щось інше, тобто вона інакше заховується, чим два дні тому, чим місяць, чи півроку тому, то це, напевно, треба звернути на це увагу, бути для, для цієї особи. Якщо я не маю готовності допомогти, бо я сама не маю сили, не маю спромоги, можливості, не знаю, не знаю, не маю мо-, знаю собі, або, наприклад, просто я також потребую допомоги, бо я вже, ну, не даю ради, так?
Знань достатньо. Угу. Не вивожу.
<laughs> Не вивожу. І це дуже окей. То тоді можна подивитися, окей, то хто міг би допомогти цій особі, так? Пам'ятайте про те, що якщо я не можу, не маю можливості, я маю право відмовити допомоги. Я можу перекерувати цю особу, тобто задбати, щоб хтось зайнявся цією особою. Але передусім, якщо ми говоримо про дбання, ми маємо дбати про себе. Бо замість однієї людини будемо мати за хвилиночку дві людини. Так? Тобто, відповідаючи на твоє питання, це залежить.
Угу. А які є е, ознаки і симптоми того, що людина в вторинній травмі вже, що їй треба допомога?
І тепер це також залежить.
Або мені треба допомога, так?
<laughs>
Якби, бо, може, це я в вторинній травмі.
І це залежить також від е, особи, так? Бо так як ми говорили, наприклад, я можу бути в дуже великій кризі своїй, так?
Угу.
Не прожила своїх травм і так далі, і щось сталося. Я?
Угу.
То я буду інакше реагувати, інакше трошки мої симптоми будуть, ніж, наприклад, твої, де ти будеш мати все стабільно, спокійно, щасливо і так далі.
Так.
Так? Тобто ми трошечки інакше будемо в симптомах реагувати, але те, на що треба звернути увагу, напевно, це перший крок, який нам говорить про те, що щось не так з нашим тілом, з нами, ми говоримо про сон. Тобто не можемо заснути, або прокидаємося вночі, або кошмари сняться, або прокидаємося вранці, але таке враження, що ми не спали, або прокидаємося третя, четверта над ранком і не можемо далі заснути, так? То сон, напевно. Друга річ, що коїться з моїми емоціями. Тобто, наприклад, я собі їх душу, а раніше я розповідала, наприклад, так?
Угу.
Не, не вмію їх назвати, регулювати, так? Не знаю, що з собою зробити. Тобто, якщо ми говоримо про емоційність нашу, починаються такі качелі, наприклад, або я стаю вибухова, раніше не була вибухова, або я зціплена, тобто я не оказую взагалі емоцій.
Угу.
Я? І це ця різниця є. Може бути так, що я потребую якось відреагувати, і тому я йду в залежності різні, алкоголь і так далі, наркотики. Може це бути, наприклад, якісь азартні ігри, але також е, е, може це пов'язано бути з харчуванням, так?
А скроління стрічки, наприклад, Фейсбуку, Інстаграму, сидіння постійно в соцмережах теж?
Може так бути, може так бути, бо я тоді концентруюся на чому одному, тільки щоб не думати про це, що там довкола, так, і, і, і можу так, можу таким чином.
Угу.
Е, якщо ми говоримо про те, що не можу їсти або, або дуже багато їм, так? Тобто, як щось змінюється так кардинально, то треба на це, напевно, звернути увагу. Тобто психофізичні такі, також об'є починаємо хворіти, так, голова починає боліти, не знаю, шлунок дуже нам дає <laughs> зрозуміти, так, якісь ревматичні болі.
Угу.
Буває так, що ми не маємо терпіння до когось, так, дуже багато крику і так далі, так. Мусимо відреагувати на, на комусь, так, насилля. Так? І тут дуже важливий момент є такий, що те, що нам сталося, тобто реакція, яку ми маємо, вона нормальна на ненормальну ситуацію, яка сталася в нашому житті.
Угу.
Тобто ці реакції, які ми маємо в кризі, в шоці, вони нормальні. Окей? Ми маємо право до того, щоб, щоб себе так почувати, щоб, наприклад, ну, мати цю проблему зі сном. Так?
Але коли говоримо про насилля, то тут уже, мабуть, не маємо права, правда?
<laughs> Ну, відомо, що якщо ми обираємо форму, як собі радити, то ми можемо йти побігати, а можемо, наприклад, піти покричати.
Так. Піти покричати.
І питання, чи нам це служить. Якщо побігати, то служить. Помедитувати – служить. Супер, так? Дихальні вправи служать.
Піти покричати на дерево в лісі.
На дерево – так, а на дитину, на чоловіка чи там на жінку то вже не дуже, так? Тобто тут ми завжди говоримо про це, чи мені це служить. Я?
Так, це треба питати себе, не забувати, мабуть, так? Стави-, ставити собі питання, задавати правильні питання. Е, які можуть бути, до речі, ще питання, аби зрозуміти, що з тобою відбувається? Чи мені це служить, що ще?
Взагалі, то те питання, яке ти е, задаєш, так? Е, щоб придивитися собі, окей, що зі мною коїться, що такого происходить, чи є якась зміна, так, так як це виглядало раніше, так далі.
Угу.
Чому так происходить, ні? Придивитися, окей, ну якщо я, наприклад, маю качелі емоційні, тобто скачки великі, так, ну то окей, я можу це відчувати, тільки питання, скільки часу я можу бути в такому стані. Ну це є прийде якийсь момент, де я буду виснажена, так, де я буду це відчувати, буде оточення це відчувати, так, де це призведе, наприклад, до того, що я захворію ще більше, <laughs> наприклад. Навіщо? Тобто завжди зробити собі, я люблю слово стоп. Ні?
Угу.
Тобто, як щось коїться, то окей, стоп. Що такого сталося? Що це говорить про мене, що це говорить ця реакція, наприклад, так, про моє тіло, або що я можу з тим зробити, окей? Тобто затриматися і придивитися трошечки собі, наскільки і що зо мною коїться.
Юлія, зараз дуже багато говориться про інформаційну гігієну, так? Ми всі знаємо про те, що треба фільтрувати, треба менше дивитися страшних новин, не треба їх поширювати на своїх сторінках в соцмережах, бо це теж, знаєш, або множимо потім ці всі емоції жахливі, які люди переживають, або ці дописи можуть стати відправною точкою для чиїхось переживань, наприклад. Так? Тобто, кому треба, той побачить з офіційних джерел так, всі новини, які відбуваються. І не треба гратися в оце розповсюдження того, чого розповсюджувати, можливо, не завжди треба. От, але при цьому ми все одно, знаєш, як не всі мають функцію контролю, так, вчасно зупинитися, не всі мають функцію там, контролю вчасно вимкнути новини, вимкнути фотографії. Як е, собі допомогти не споживати надміру е, шокуючого контенту? Це перше. А друге, де межа між тим, е, чи відсторонений я від подій, які відбуваються, наприклад, в моїй країні, і я тому їх не дивлюсь, чи я дбаю про свій стан і тому свідомо уникаю шокуючих якихось кадрів і фотографій?
То почну від того другого, свідомість.
Так.
Це дуже важливе слово. І е, йдеться про те, що якщо я не дивлюся новини, це не означає, що я не люблю Україну, або, наприклад, що якісь події не болить і так далі.
Чи мені не болить?
Так? Тільки я дбаю про себе. Я дбаю про те, що я маю функціонувати, я маю вийти завтра, не знаю, до роботи, я маю порозмовляти з дитиною, зробити з, не, з нею уроки, так?
Угу.
Я маю мати силу психофізичну. Якщо я буду увесь час в новинах, увесь час я буду переживати, то це буде мене з'їдати, виснажувати. Я не буду функціонувати так, як повинна. Ні?
Угу.
Тобто це не буде для мене добре. Окей?
А якщо ми говоримо про це питання, як ти завдала на початку, як би ти припомнила?
Тобто ми зрозуміли, що це не є для нас добре. Далі, як зупинитися, як сконтролювати цю ситуацію і не лізти знову в Фейсбук, і не передивлятися десятий раз, і не пересилати всім своїм знайомим і родичам страшні кадри, там, не знаю, з якоїсь події.
Це дуже важливий момент, про який ти говориш. Бо контролювати взагалі, якщо ми маємо емоційний стан, то важко. Ні? Ми тут про контроль вже тяжко говорити.
Угу.
Але ми можемо зробити так, що ми можемо дивитися новини, але нехай це буде година в день. Нехай це буде вранці, а не перед сном. Так?
Да і вранці така собі порада, мені здається, ні, це так задати тон на весь день, чи ні?
Можна. Натомість краще так, чим, наприклад, на, на ніч, на ніч, коли я пізніше в страхах, в тривожності і так далі, не можу заснути і так далі.
Ніж задати тон на ніч, так? Угу.
Тобто вибрати собі одну годину, де я можу все. Я можу собі тоді виразити злость, я можу тоді виразити почуття вини, можу виразити стид, можу виразити, не знаю, тисячу емоцій різних і так далі. Можу подивитися новини, можу бути так в такої напрузі дуже великої, але минає година, і я повертаюся до реальності. Якщо ми проживаємо емоції, то це дуже важливо. Це дуже важливий момент для нашого такого лікування, можна сказати, самолікування. Тобто виражати емоції, нехай вони будуть, натомість в такому формі здорової. Тобто, то, що ми говорили, так?
Угу.
Нехай це буде, наприклад, медитація або побігати, а не, наприклад, комусь зробити кривду.
А як зрозуміти по людині, чи вона е, справді окей, е, чи вона е, собі е, закриває всі емоції? Зараз спробую пояснити, про що мені йдеться.
Угу.
Якщо я питаю, наприклад, подругу, кажу, як ти? А вона каже, все нормально. Оце все нормально. Це значить, в людини правда все нормально і не треба її чіпати. Е, чи все-таки, можливо, варто звернути увагу, бо ця людина не може пояснити, що щось таке не так, або не може визнати собі, що щось не так, і вона потребує допомогу?
Я завжди люблю задавати питання відкриті до людей.
Так.
Бо вона має право сказати нам, що все нормально, все гаразд. Ні? І я не знаю, що вона має на думці. Тобто варто допитатися, наприклад, чого ти потребуєш на даний момент, тут і тепер, так, що я можу для тебе зробити. А якщо ця людина говорить далі, що вона нічого не потребує, то можемо її запевнити і сказати: слухай, як ти будеш чогось потребувати, то я є. Можеш зателефонувати, можеш написати, я час від часу до тебе сама, так, десь там відгукнуся, бо це для мене важливо, так? Пам'ятай про те, що я є. Ні? І час від часу, як ми будемо там на орбіті, то колись, можливо, у цієї колежанки або іншої людини буде бажання і готовність до того, що це цей момент, коли вона хоче розказати, розповісти, бути.
Угу.
Юлія, практики, про які ти обіцяла нам показати, що робити, коли треба от тут і зараз швидко прийти в норму і справитися з тією емоцією, яку ми пережили, подивившись новини, наприклад.
Перше, що ми можемо зробити, це дуже прості способи. Тобто ми можемо це зробити на вулиці, можемо це зробити вдома, можемо когось запросити. Або, наприклад, якщо ми когось бачимо, хто знаходиться в кризовій ситуації, можемо запросити цю людину, щоб устабілізуватися.
Угу.
Тобто робимо метелика. Що це означає метелик? Кладемо собі руки так, до ложки і починаємо на праву, ліву. І ро...
Не одночасно, не так, ні?
<laughs> Не одночасно, <laughs> тільки права, ліва, права, ліва, і робимо так двадцять п'ять разів.
І в такому темпі.
Можемо в такому, а на, якщо ми маємо дуже багато емоцій, можемо прискорити. Ні?
Тобто, якщо я хотіла зараз зробити так, це значить, що я дуже в емоціях зараз, так? <laughs>
<laughs> Може бути напруга, наприклад, або якісь емоції, які хочемо віддати. Натомість робимо таким чином.
Так.
Те, що є важливо, ми не кладемо руки на живіт або так, тому що як ми покладемо, а не можемо дихати, бо нам важко, так, ну то ми будемо ще задихатися.
Ага. Ага.
Ні-ні, то ми <laughs> тримаємо руки, так, і, і робимо. Як зробили двадцять п'ять разів, то затримуємося і дихаємо. Беремо глибокий вдих носом і видихаємо ротом до кінця. Можемо собі рахувати до чотирьох, шести або восьми. І знову робимо вдох і видих. І повторюємо. Тобто можемо метелика повторювати.
Так.
Наступний крок, який ми можемо робити, то це зорієнтуватися, де ми знаходимося. Тому що люди в кризі мають таку дезорієнтацію, де я знаходжусь, що відбувається, так, не знаємо, чому, чого хочемо і так далі. То, щоб зорієнтуватися, де є, можемо попросити когось або самі це зробити, щоб назвати десять речей, які ми бачимо, наприклад, в приміщенні або в оточенні, які мають, не знаю, зеленого кольору, або мають якусь форму, наприклад, що щось металеве. Наступний крок – це коли я хочу відчувати, що я є. Для того є дуже простий спосіб. Ми беремо нашу долонь, кладемо на серце, а другу долонь кладемо на живіт. І таким чином починаємо дихати і трошечки дозволити собі побути в такому стані. Хочемо почувствувати себе. Як дозволимо собі на такий стан, то в якомусь моменті навіть посмішка <laughs> приходить. Бо
Мені просто дуже сподобалося це дозволити собі побути в такому стані. Боже мій, <laughs> це так важливо. І так не часто вдається.
це правда, але дозволити, це дуже важливо.
Наступний крок, який ми можемо зробити, то якщо ми маємо якусь напругу в тілі, або десь нас закололо, або десь, наприклад, не знаю, маємо тут якісь тягар і так далі, то сконцентруватися на тому досвіді, що ми маємо з тіла, натомість дуже важлива річ, не оцінюємо того, не аналізуємо, тобто не думаємо собі, о Боже, мене так болить, і болить, і болить. Ні, ні, з цікавістю. О, маю такі відчуття в тілі. Хм, про що це, ні? Так побути трошечки в цьому. І останній такий момент, коли ми можемо свою думку перенести десь і допомогти собі думкою. Що це означає? Я можу подумати про якесь спокійне місце, про те, що я люблю, про якогось, не знаю, друга або подругу, яка мені бажає добра, або про якесь, не знаю, безпечне місце для мене, про свого пса.
Чи про свого пса, про кота.
<laughs> Побач, ми розмовляємо про це і вже з'являється посмішка, ми вже так, <laughs> ой, ще то, і ще те <laughs> з'являється, так?
Навіть коли пса немає, і то посмішка з'являється.
Тобто це допомагає також нам в тому, щоб визбутися цієї напруги, яка з'являється, і устабілізуватися. І якщо ми говоримо про ці кроки, то ми можемо це робити всі п'ять кроків, тоді потребуємо десь п'ять хвилин. А можемо зробити так, що, наприклад, беремо тільки один крок, бо стільки часу маємо, або, наприклад, бачимо, хтось потребує, наприклад, щоб орієнтуватися, так? Тобто ми беремо ті, це, те, один крок, щоб сказав, де що знаходиться, а вже не робимо з ним цих інших. Хіба що бачимо, що після орієнтації було би класно стабілізуватися, ну то можемо ще зробити метелика, наприклад, так?
Угу.
Ти сказала такі слова, як ми розмовляла, як ми розмовляли, розмовляли з собою, дуже цікаво, що не кожен є психологом і не кожен собі допоможе. А я скажу більше, ніхто не знає нас краще, чим ми самі. Тому ми можемо допомогти собі, незалежно від того, чи ми психологи, чи ми там психотравматологи, чи ми е, працюємо в пекарні, чи в якомусь іншому місці. Тобто ми можемо собі допомогти. Це дуже важливо, бо це таке людяне. І ще один такий момент на сам кінець, дуже важливий. Якщо ми говоримо про травму, то з травмою не можна працювати швидко. Тому що в травмі завжди є залишок е, загрози. Так? Наша нервова система є в якоїсь такої тривожності ціла, е, увесь час, так? Напрузі. Тому якщо ми говоримо про травму, то чим повільніше ми працюємо, працюємо, тим швидше доходимо до ефектів. Тобто повільно, маленькими крочками. Якщо ми так собі думаємо, Боже, від чого почати, що зробити, так? Нехай це буде маленький крок, щоб задати собі питання, окей, коли я для себе зробила щось приємне, що це такого було? Як не було, то це зробити. Нехай це буде малесеньке щось, нехай це буде, не знаю, п'ять хвилин для себе, але вони будуть повні, тільки для мене.
Угу.
І це буде моїм ресурсом.
Юлія Валятек, психологиня, була сьогодні гостею в кабінеті психолога.
Дякую велике.
Юлія, дякую тобі за ці всі поради, за цю розмову. Що ж, вторинна травма може бути непомітною, але досить виснажливою. Тому піклуйтеся про себе, звертайте на себе увагу, дбайте про себе і бережіть себе. Я, Олена Міщенко, чекатиму на вас в кабінеті психолога вже за тиждень о півдні в суботу на каналі Слава ТВ.